Ви знаєте, я взагалі не знаю російських застосунків, от так, щоб вони були чисто російські. Треба розуміти, що це, ну, типу, вкрадене американське програмне забезпечення, яке перероблене під російське. Наразі є дуже багато застосунків, в яких засновниками можуть бути росіяни або люди з російським походженням, або люди з російським громадянством, які можуть навіть не вважати себе росіянами. На жаль, я підкреслюю, на жаль, українці їми користуються, інколи навіть не знаючи, що це росіянські, це не росіянські додатки. От давайте я прикладу приклад росіянського, але де юре не росіянського додатку. Оце, якщо ви знаєте, Авіто є, воно було зареєстровано в Нідерландах, ну, наприклад, да? Тобто формально це голландська компанія, яка зареєстрована в Нідерландах. Ну, така історія. Оця історія глобальна, вона ще більше, ніж історія чисто там компаній з російськими засновниками. От, вони маскуються. І диванне військо, а не наша компанія, створила додаток HackYourMom Sofa Warrior, в якому є певний функціонал, що дуже допоможе, на нашу особисту думку, українським користувачам. Він абсолютно безкоштовний, даних не збирає, це можна перевірити в самому додатку. В самому додатку там вказано, що він не збирає персональних даних. Це можна легко перевірити, і це вже перевірила компанія Apple і компанія Google. Що він робить? Ми взяли за базу основну ідею, яку вже розробила компанія MacPaw, MacLapa в своєму додатку SpyBuster. Вона знаходить всі росіянські додатки, які мають російську мову, російські сервери або там ще інші паттерни, називаємо це так, за якими можна ідентифікувати, що цей додаток має відношення до кацапів.
В першу чергу ці застосунки можуть збирати додаткові персональні дані, які потім можуть передаватись третій стороні. Також розробники з Росії можуть мати вплив своїх спецслужб або уряду і передавати дані користувачів за їх запитом, за їх вимогою, навіть якщо вони досить відповідально ставляться до загальноприйнятих норм безпеки. Якщо ви плануєте встановити застосунок на свій мобільний пристрій, обов'язково обирайте застосунки з офіційних магазинів App Store або Android Market. Ні в якому разі не встановлюйте застосунки, посилання на які вам хтось надіслав. Навіть якщо вас такий застосунок зацікавив, краще по його назві знайдіть його в офіційному магазині. Обов'язково звертайте увагу на рейтинг і самого додатку, і його розробника? В магазині ви можете натиснути на ім'я розробника, перейти в його профіль і побачити, які застосунки ще він створював, які і в них рейтинги, подивитись оцінки і відгуки користувачів. При встановленні застосунків перевіряйте, які дозволи він хоче отримати на вашому пристрої. Якщо це надмірні дозволи, вимкніть їх. Якщо немає змоги заборонити доступ до певних ресурсів, які, на вашу думку, не потрібні цьому застосунку, подумайте, чи дійсно варто ним користуватись. Наприклад, якщо це застосунок для читання книг, буде дивно, якщо йому потрібен доступ до мікрофону або до ваших фотографій.
Використання месенджерів само по собі не несе ніякої загрози, неправильне використання месенджерів несе величезну загрозу національній безпеці. Чи безпечно користуватися, наприклад, телеграм-месенджером, їм небезпечно користуватися для надсилання будь-якої інформації, яка містить державну таємницю. Їм не треба користуватися для того, щоб надсилати будь-яку інформацію, яка може містити певну сенситивну для вас інформацію щодо того, де ви розташовані, де розташовані ваші члени сім'ї, де ви перебуваєте. Не можна давати телеграму доступ до геолокації, до книги контактів, до ще там, ну, тупо порізати все по максимуму. Тобто Телеграм не має мати доступ до файлів, які зберігаються у вашій операційній системі. Фотографії, геолокація, ну, я перераховувати все не буду, це очевидно. От, і якщо ви будете використовувати Телеграм, наприклад, з використанням віртуального номеру, купленого за біткоін, на невстановлену особу, не пересилайте в Телеграм документи з грифом, не використовуйте Телеграм, коли ви знаходитеся на передовій, то користуйтеся. От тут такі от обмеження, а так, знаєте, все просто. Давайте розберемо окремі механізми, які використовуються в Телеграм. Наприклад, геолокація. <laughs> Ну, тобто, за замовченням, якщо у вас ввімкнена геолокація в Телеграм, то всі ваші контакти бачать, де ви знаходитесь. Давайте я вам змоделюю ситуацію умовно. Що мені заважає додати плюс 38 068, рекламнем Київстар, 00001, 00002, 00003 і до кінця, да? Весь діапазон Київстара додати собі в телефонну книжку, виїхати на передову, відкрити Телеграм, воно мені покаже моїх контактів рядом, воно небезпечна. Тобто Телеграм небезпечний за замовченням, якщо у вас включена геолокація. Все, стоп. Ну, можна далі не пояснювати. Типу, якщо ви їдете на передову з Телеграмом, включеною геолокацією, ви ідіот. Це от дуже просто, дуже коротко, не можна так робити в жодному разі.
В чатах Telegram там є Спеціальні шифровані чати, коли ви можете з іншим користувачем більш безпечно передавати повідомлення. Вони будуть зашифровані від одного до іншого користувача, і навіть якщо вдасться зловмиснику їх перехопити, він не зможе ці дані розшифрувати та прочитати. Також доцільно користуватись таймером для видалення повідомлень, коли вони, наприклад, через 2 години автоматично видаляються. Проте певні дані все рівно можуть зберігатись на серверах розробника.
ФСБ безпосередньо може мати доступ до коду, ФСБ може мати безпосередньо доступ до людей. І це найголовніше. Наприклад, той же Ніколай Дуров, він закінчував російський вуз, вищий навчальний заклад, да, ВНЗ. А ФСБ могло завербувати його оточення ще до того, як він став там технічним директором Telegram, ще з моменту, коли він був в ВКонтакті. І ви ж розумієте, що всі ми люди, да, і всі ми маємо фізичні тіла поки що, да, там ще телепорту <laughs> не винайшли. От, тобто в них є родичі, які є в Росії, до яких можуть докопатися феси. В них є бабушка, дідушка, до яких можуть прийти тьотя, внучатна племянниця і так далі. Це тиск психологічний. Тобто навіть до умовного співробітника компанії Telegram вже можуть докопатися, бо вони всі виходці з Росії. І це треба враховувати. Але, наскільки мені відомо, вони зараз всі в Дубаї. В Об'єднаних Арабських Еміратах, на мою особисту думку, є дуже багато співробітників Федеральної служби безпеки. І я думаю, що вони десь пасуться біля офісу Telegram.
Дані, які збирають застосунки, можуть зберігатись локально на вашому пристрої, наприклад, налаштування цього додатку. Частина даних може надсилатися на хмарні сервери розробника. Це можуть бути аналітичні, статистичні дані використання цього додатку, які потрібні розробнику для його покращення та розвитку. Якщо застосунок збирає ваші персональні дані і вони потраплять до зловмисників та шахраїв, наприклад, ваша електронна пошта, якісь ваші вподобання. Деякі застосунки можуть мати, наприклад, якісь шпигунські функції, викрадати ваші файли з вашого телефону, викрадати паролі, що ви вводите, інші дані, записувати те, що навіть відбувається навколо вас, ваші розмови, як ви спілкуєтесь навіть зі своїми друзями. Потім ці дані можуть аналізуватись і використовуватись і шахраями, і спецслужбами.
Що кожен додаток, якщо це китайський, він віддає на китайські сервери, якщо це там голландський, він на голландські сервери, якщо це росіянський, то він віддає в Кацапстан, да, і в Лаптістан.
От, і ви повинні це розуміти. Як зрозуміти, куди саме відсилає телефон ваші дані, це можна зрозуміти за допомогою сніферу. Ну, це таке програмне забезпечення. Приклад Wireshark. Є таке програмне забезпечення. І в ідеалі, щоб зрозуміти, можна там дуже простим способом встановити ваш телефон, під'єднати його до Wi-Fi, зробити там VPN-тунель який-небудь, або не робити VPN-тунель, встановити Wireshark програмку, і вона покаже, куди ваш телефон під'єднується. Ви просто побачите наочно кількість з'єднань, які генерує ваш телефон, коли просто запускається. Потім можна подивитися, яку кількість з'єднань, наприклад, генерує ваш телефон, коли він знаходиться в режимі, там, коли ви його не використовуєте. І ще я дуже раджу тим, в кого є Mac, є така програма Little Snitch. Там такий чоловічка в кепочці, кепочка з вентилятором, з пропеллером. От, і вона працює як фаєрвол. Вона демонструє кількість зовнішніх та внутрішніх з'єднань. Тобто там є навіть такий режим для юзерів, щоб подивитися, вона демонструє карту і показує, куди під'єднується ваш Mac кожну секунду, коли ви його не використовуєте. От якщо ви подивитесь, скільки зайвої інформації передає ваш телефон, то вам стане трохи легше. Ви одягнете шапочку із фольги і приєднаєтеся до клубу мамкиних хакерів і душнів, які кажуть, що треба використовувати фаєрвол, там, захист і все інше. І моя порада в повному коментарі звучала б так. Якщо ви вже встановили якусь прутню, то треба негайно скидати телефон до заводських налаштувань і відновлювати все, що ви там зробили з бекапу. Або виключати телефон і віддавати його до криміналістів. При цьому <laughs> важливо розуміти, що все одно залишається ймовірність того, що дані вже витекли. І якщо ви хочете запускати будь-яку прутню, то запускайте цю прутню в пісочниці. Тобто є такий режим Sandbox. Умовно, є віртуальна машина під Windows, є віртуальна машина під Android, є віртуальна машина під iPhone. Скачуємо віртуальну машину, запускаємо там віртуальну копію Android або віртуальну копію iPhone. І там встановлюємо все, що ви хочете. Там аналізуємо, там ресерчимо, там використовуємо. Що робити, якщо ти встановив додаток на мобільний телефон Android, то вже нічого не роби, бо ти вже все віддав. Типу, віддавай телефон криміналістам, виключи його, ну, power off, достаємо батарейку і віддаємо криміналістам. Криміналісти будуть намагатися витягнути інформацію з тієї аплікації, що ви встановили, і проаналізувати, вона вредоносна чи не вредоносна. Тобто вона буде вражати ваш телефон, цупити дані, там, красти ваші логіни, паролі і так далі. Або не буде.